Стоп! Угу. Так, ще разочок.
Ще зовсім не знято. Це лише перші кадри зйомок нового, масштабного, художнього романтичного фентезі «Мавка. Справжній міф». На майданчику головні герої, за кадром зіркова режисерка, а навколо ліс, поле і околиця столиці. Саме тут народжується масштабне фентезі, що має всі шанси здивувати глядача.
Сонце виходить, заходить. Сцени, які на вулиці ми знімали, у нас мала бути сонячна історія. В цей день зранку лив дощ, злива. Це було ну дуже для нас неочікувано. У нас будуть нічні зйомки, у нас будуть зйомки на озері. Напевно, вони будуть найскладніші.
До речі, сценарій стрічки оригінальний і не пов'язаний з класичною мавкою лісовою піснею Лесі Українки. Це зовсім інша мавка, сучасна, загадкова і магічна по-своєму. Сюжетна лінія фільму будуватиметься на подіях, що відбуватимуться в Україні і спиратимуться на українську міфологію.
Коли чують «Мавка», у всіх асоціація, що це лісова пісня. Але я хочу наголосити на тому, що Ярослав Войцешек написав оригінальний сценарій, що це не має ніякого відношення до легендарних творів Лесі Українки і до лісової пісні, а безпосередньо до міфології і до сучасної історії, яку ми створили.
Режисерка стрічки Катя Царик, відома масштабними концертними постановками, кліпами для топових українських зірок, навмисно обрала в головній ролі молодий, нікому невідомий акторський склад.
Це була моя одразу велика мрія, бажання. Я дуже щаслива, що продюсери до цього поставились от власне так і позиціонували проект, що власне ми будемо відкривати нові імена, тому що та плеяда акторів молодих, яка зараз підростає, це дійсно таке велике майбутнє України, і хочеться, щоб глядач про них вже знав.
Головні герої Арина Бочарова, що грає Мавку, і Іван Довженко, який грає Лук'яна. Вони вперше знімаються у повнометражному кіно. Цей досвід для них цікавий і водночас лячний.
У нас був перший якраз знімальний, наш перша наша зміна. Обидва обмінювались. Господи, що це таке? А нам незвично бачити себе в кадрі, і ми такі дикі здаємося в кадрі, якийсь голос дурний. І я кажу: Аріна, Боже, що це таке? Підходимо до Каті, Катя скаже: все супер, все нормально, мене все влаштовує. Точно, точно, може ще раз перезнімемо? Ні, все супер.
Нагадаємо, у новому фентезі глядачі побачать ще й акторів зі старої школи. В'ячеслав Довженко, батько виконавця головної ролі, у стрічці зіграє роль вчителя, який привіз дітей в наукову експедицію. Старший Довженко каже, що настанов сину щодо кіно не дає.
Він дорослий вже хлопець і вже дипломований актор. Так що, якщо попросить, то дам, а якщо ні, то це його творчий шлях. Хай сам набиває шишок і набувається в професію. Він свідомий хлопець, і він правильно все робить, тому Дай Боже.
Режисерка Катерина теж на майданчику має сімейну підтримку. Вона режисує, а її чоловік Юрій Король – головний оператор фільму.
Ну, ми з чоловіком працюємо вже років двадцять разом, тому нічого <laughs> нового. Ми одне одного розуміємо на півслові. Бувають якісь моменти, коли ми з ним не погоджуємося, але в цьому і будується мистецтво.
Стрічку зніматимуть ще до кінця літа, тому чекайте на нові репортажі прямо зі знімального майданчика «Мавки. Справжній міф».